Дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Для роботи підготуйте, будь ласка, навчальний зошит частина два на сторінці двадцять двадцять один. І тема нашого уроку – досліджую залежність добутку від зміни одного з множників. У стародавньому Китаї ще у другому столітті до нашої ери було створено наукову працю «Математика в дев'яти книгах», яка засвідчила, що спершу китайці використовували такі дроби, як половина, мала половина, тобто третина. Дроби вони розглядали як частину цілого і вважали, що дріб – це застиглий процес ділення одного числа на інше, діленого на дільник. Саме це питання ми будемо розглядати сьогодні на уроці. Також ви вдосконалите вміння застосовувати правило знаходження частини від цілого або цілого за величиною його частини, порівнювати частини. Крім того, слід пригадати залежність значення добутку від зміни одного з множників та його застосування в обчисленнях. І так, починаємо завдання один. Прочитай дроби. Поясни, що означає знаменник, а що чисельник. Одна дев'ята, одна восьма, одна третя, одна тридцять четверта, одна дванадцята і одна п'ята. Верхнє число у нас має назву чисельник, а під рисочкою дробу – знаменник. Чисельник показує, скільки частин узяли, а знаменник кожного дробу показує, на скільки рівних частин розділили ціле. Заміни дріб дією ділення. Одна дев'ята дорівнює один поділити на дев'ять. Одна восьма дорівнює один поділити на вісім. Одна третя – це один поділити на три. Одна тридцять четверта – це один поділити на тридцять чотири. Одна дванадцята – це один ми ділимо на дванадцять частинок. І одна п'ята – це один поділити на п'ять. Запиши дроби в порядку зростання, на яку ознаку слід орієнтуватися. Дітки, а давайте згадаємо, на яку ознаку потрібно орієнтуватися. Вчора на уроці математики ми це розглядали. Згадуємо, що треба обов'язково звертати увагу на знаменник. Так? Із двох частин або з декількох більша та, у якої знаменник менший. І щоб нам зараз записати дроби в порядку зростання, а що означає в порядку зростання? Це від самого найменшого дробу до самого найбільшого. І так, давайте подивимось на наші дроби. одна дев'ята, одна восьма, одна третя, одна тридцять четверта, одна дванадцята і одна п'ята. Саме найменший знаменник у нас три. Значить, одна третя – це буде у нас самий найбільший дріб. А одна тридцять четверта буде самим-самим найменшим дробом. Це буде сама-сама найменша частинка. Тож ми записуємо одна тридцять четверта. Далі продовжуємо. Який буде наступний дріб? Так, одна дванадцята. Угу. Далі. Наступний одна дев'ята. Ідемо до найбільшого поступово. Потім одна восьма. Далі одна п'ята. І найбільший дріб буде одна третя. Молодці! Справились, ідемо до наступного завдання. Вправа два. Згадай відповідні правила та знайти. Знайди одну дев'яту від вісімдесят одного. Давайте з вами згадаємо. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Отже, потрібно вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'ять. І сорок два поділити на шість дорівнює сім. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу, записуйте і продовжуйте далі. Потрібно знайти ціле, якщо його одна п'ята дорівнює вісім. Давайте згадаємо, щоб знайти ціле, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тому, що потрібно зробити? Потрібно вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. І таким чином сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Записали? Йдемо далі.
Переходимо до задач під номером три. Розберемо дві задачі. У Михайлика в шафі було двадцять сім книжок. Він прочитав третину цих книжок. Скільки книжок прочитав Михайлик? Давайте подивимось схему. В шафі було двадцять сім книг. І він прочитав одну третю від усіх. Тобто ціле число у нас двадцять сім, а прочитав він одну третю. Потрібно ціле число. Що зробити? Поділити двадцять сім поділити на три. Дорівнює дев'ять книжок. Прочитав Михайлик. Продовжуємо роботу над задачею два. Михайлик прочитав три книжки. І ці три книжки становлять, п'ят, становлять три, третину. Дітки, я виправила помилки, тому що в е, навчальному зошиті зовсім інша трішечки умова. Михайлик прочитав дев'ять книжок, що становить третину книжок, які були на полиці. Скільки книжок було на полиці? І так, ціле число нам невідомо, скільки було книжок, але говориться, що він прочитав дев'ять, а число дев'ять, оці книжечки, які він прочитав, це одна третя, третя частинка від усіх книг. Одна третя, а прочитав дев'ять. Тобто від усіх книг третя частинка – це дев'ять, дев'ять книжок. дев'ять книжок – це одна третя. І ще є, ще є треті частинки, по тут дев'ять і тут дев'ять. Тобто ціле ми поділили на три частинки, і одна з таких частинок – це дев'ять. Як же ж нам дізнатися, давайте згадати, згадувати правило, щоб знайти ціле, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Так, потрібно дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім книг було на полиці. Було на полиці. Тут прочитав. Ось ми розібрали задачі і давайте зараз трішки відпочинемо.
А ми продовжуємо нашу роботу на сторінці двадцять один нашого навчального зошиту номер чотири. Завдання чотири. Досліди, як залежить значення суми від зміни одного з доданків, значення добутку від зміни одного з множників. Запиши значення виразів. сорок п'ять додати тридцять дорівнює сімдесят п'ять. Значення цього виразу нам легше додати, тому що ми додаємо кругле число. Далі звертаємо увагу, що в наступному прикладі число двадцять дев'ять на один менше. Тому значення суми попереднього прикладу буде на один теж менше сімдесят чотири. Правильно, молодці. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Дивимось, що число чотири у два рази менше, аніж вісім. Тому і значення добутку буде у два рази менше, аніж попередній приклад. Це шістнадцять поділити на два – вісім. Правильно, молодці. чотири помножити на два буде вісім. Дивимось, в наступному прикладі число чотири у два рази збільшується, тому і значення добутку у два рази збільшується, дорівнює шістнадцять. два помножити на п'ять дорівнює десять. Дивимося в наступному прикладі, число вісім у чотири рази збільшується, тому і значення добутку у чотири рази теж збільшується. Угу. три помножити на три дорівнює дев'ять. Дивимось, число шість у два рази більше. Тому і добуток попереднього прикладу збільшується у два рази і дорівнює вісімнадцять. Так, молодці.
І останній приклад три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. І число два у два рази, у три рази зменшується, тому і значення добутку у три рази зменшується і буде дорівнювати шість. Молодці! Давайте прочитаємо і згадаємо правило, яке ми вже знаємо. Якщо один із доданків збільшиться на кілька одиниць, то значення суми так само збільшиться на стільки ж одиниць. Якщо один із множників збільшиться в кілька разів, то значення добутку так само збільшиться у стільки ж разів. Якщо один із доданків зменшиться на кілька одиниць, то і значення суми так само зменшиться на стільки ж одиниць. Якщо один із множників зменшиться в кілька разів, то значення добутку так само зменшиться у стільки ж разів. А зараз давайте усно попрацюємо з нашою задачею. У гастрономі цукор розфасували у великі пакети по три кілограми і малі пакети по два кілограми. На полицю виставили вісім великих пакетів і шість малих. Поясни, про що ми дізнаємось, знайшовши значення поданих виразів. Ось перший вираз три помножити на вісім. Дивимося. У великі пакети по три кілограми розфасували, і ми множимо на вісім на кількість цих пакетів великих. То ми тоді дізнаємося три помножити на вісім, це скільки всього кілограм цукру було у великих пакетах. Так, давайте з вами подивимось на наступний вираз. два помножити на шість. Як ви гадаєте, що тут ми дізнаємось? Якщо по два кілограма в мален-, в маленьких пакетах і маленьких пакетів було шість. Так, два помножити на шість ми дізнаємось, скільки кілограм цукру у маленьких пакетах. Всього кілограм цукру в маленьких пакетах. Далі роздивіться вираз уважно. Це всього цукру у великих пакетах і всього цукру у маленьких пакетах ми дізнаємося, скільки, так, разом, тобто всього цукру у великих і малих пакетах. А наступний вираз – дія віднімання. Як ви гадаєте, що тут ми можемо дізнатися? Якщо від кілограма скільки в великих пакетах, ми віднімемо кількість цукру в маленьких пакетах.
Угу. Наскільки кілограм цукру більше у великих пакетах, ніж у малих? Тобто різницеве порівняння. Угу. Молодці! Продовжуємо нашу роботу. Дітки, а зараз, будь ласка, відкрийте зошит, запишіть сьогодні число, класна робота і припишіть каліграфічну хвилинку. А далі напишіть, будь ласка, завдання шість. Рівняння на сторінці двадцять один, завдання шість, ми запишемо в нашому зошиті. Запишіть, будь ласка, перше рівняння п'ятдесят шість поділити на b дорівнює сім. Ділене, дільник, частка. Тут нам потрібно дізнатися, чому дорівнює дільник. Виносимо наперед букву B. А як ми, давайте згадаємо, дізнаємось дільник? Треба ділене поділити на частку. Правильно. Пі дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Значить, B дорівнює вісім. Тепер замість B підставляємо число вісім. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. Правильно, значить сім дорівнює сім. Продовжуємо роботу над наступним рівнянням. S відняти тридцять шість дорівнює вісімнадцять. Зменшуване, від'ємник, різниця. Діти, а як ми знаходимо зменшуване? Треба додати від'ємник і різницю, правильно. Це дорівнює вісімнадцять плюс тридцять шість. Це дорівнює п'ятдесят чотири. А тепер робимо перевірочку. Давайте п'ятдесят чотири віднімемо тридцять шість. Дорівнює вісімнадцять. Значить, вісімнадцять дорівнює вісімнадцяти. Молодці. Йдемо далі. Відступаємо між рівняннями чотири клітиночки, записуємо наступне. А помножити на шість дорівнює сорок два. Перший множник, другий множник, добуток. Діти, а як, нам, як ми дізнаємось один з множників? Так, треба добуток поділити на той е, множник, який відомий нам. А дорівнює сорок два поділити на шість. А дорівнює сім. Робимо перевірочку. Замість А ставимо сім. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сорок два дорівнює сорока двом.
Відступили чотири клітиночки, а якщо у вас не вміщується в зошиті, ви можете повернутися під саме найперше рівняння, відступити від нього дві клітиночки, щоб вони, було видно, де перше, а де наступне, і записати четверте рівняння. Х поділити на дев'ять дорівнює шість. Ділене на у нас невідоме, дільник і частка. Давайте згадаємо, а як ми знаходимо ділене? Треба дільник з часткою перемножити. Х дорівнює шість помножити на дев'ять. Х дорівнює п'ятдесят чотири. Робимо перевірку. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Так, шість. Тому шість дорівнює шість. Записали гарно і каліграфічно наші рівняння і переходимо в зошит «Працюю самостійно» на сторінку дев'ять. Давайте розв'яжемо тридцять першу задачу. У воді Мертвого моря, що в Ізраїлі, третину становить сіль. Скільки центнерів солі у дванадцяти центнерів морської води? Дітки, як ви думаєте, яка буде дія? Якщо у нас дванадцять центнерів морської води, а сіль становить третину, тобто одну третю. Так, у нас є ціле число, потрібно дванадцять поділити на три дорівнює чотири центнери, чотири центнери солі у дванадцяти центнерів морської води. Морської води. Молодці. Так, далі, дітки, номер тридцять два. Це ваше буде домашнє завдання. Номер тридцять два. На самоопрацювання виконайте, будь ласка, і надішліть мені фото, а також в зошит запишіть номер тридцять три ще. І теж надішліть мені на перевірочку. Розв'яжи рівняння. Раз, два, три, чотири. У нас чотири рівняння. Одне просте і три ускладнених трішки. І чекаю ваші фотографії. Молодці! Сьогодні ми на уроці гарно попрацювали з вами. Тема була «Досліджуємо залежність добутку від зміни одного з множників». Гарного вам дня! Дякую за увагу!